Поглянь в об'єктив. Випрями спину. Посміхнись. Ти маєш виглядати ідеально. Адже це твоє останнє фото.
Поглянь в об'єктив, випрями спину, посміхнись. Ти маєш виглядати ідеально, адже це твоє останнє фото. Це не слова божевільного фотографа, це ритуал чоловіка, який вважав, що смерть має бути естетичною. У його квартирі знайшли тисячі знімків, на них молоді жінки в елегантних сукнях з ідеальними зачісками. Але якщо придивитися до їхніх очей, там лише порожнеча і благання про кінець. Роберт Бен Роудс не просто колекціонував життя, він колекціонував моменти, коли людина перестає сподіватися. Понад 15 років він був тінню на американських трасах. Людина без постійної адреси, чий дім мчав дорогами зі швидкістю 100 км на годину. Але за спиною водія у сталевій коробці фури розгортався сценарій, від якого холоне кров навіть у досвідчених детективів ФБР. Забирайте екрани від дітей, адже ми не просто розберемо факти, ми зазирнемо в розум людини, для якої вся Америка була одним великим мисливським угіддям, а кожна жінка на узбіччі – лише декорацією в його хворобливому кіно. Якщо ви готові зазирнути за лаштунки цього пекла, тисніть підписку та лайк. Це найкраща підтримка моєї роботи, а ваші коментарі допомагають алгоритмам просувати правду, якою б страшною вона не була. 1 квітня 1990 року. Нічна Аризона. Офіцер патруля Майк Міллер помічає на вузькому узбіччі фуру. Вона стоїть з увімкненою аварійкою, напівзакриваючи проїзд.
Рутинна перевірка, яка за мить перетвориться на найгірший кошмар в кар'єрі Міллера. Офіцер виходить із машини. Він підходить до високих дверей тягача, стає на металеву сходинку і підтягується на поручнях, щоб постукати у скло. Він просто хоче дізнатися, чи не заснув водій за кермом. Міллер вмикає свій потужний ліхтар і спрямовує його всередину кабіни. Те, що він побачив, не вкладалося в жодні поліцейські протоколи. У глибині спального відсіку, прикута до стіни кайданами та ланцюгами, лежить оголена жінка. Побачивши світло ліхтаря, вона шалено закричала. У ту ж секунду Міллер бачить, як крізь штори, що відділяють спальник від сидінь, пробирається чоловік. Намагаючись зберігати спокій під крики жінки, Міллер кидається до водійських дверей і наказує чоловіку вийти. Водій погоджується, він дивно спокійний, ніякої паніки, ніякої агресії, він майже буденно каже: «Все нормально, офіцере, у мене з собою зброя». Це тільки хороші хлопці кажуть, що в них є зброя, згадував потім Міллер. Роудс був настільки ввічливим, що на мить це могло збити з пантелику. Але крик жінки не давав офіцеру розслабитись. Міллер діє за правилами, заковує Роудса в кайданки за спиною і пристібає його ременем безпеки в патрульній машині. Лише коли маніяка прибрали з дороги, Міллер повертається в кабіну. Те, що він побачив зблизька, було ще гіршим. На тілі жінки жахливі червоні рубці, а на роті порізи. На її шиї була кінська вуздечка, а від неї тягнувся довгий ланцюг. Поки Міллер намагався втішити жертву, чекаючи на підкріплення, Роудс в патрульній машині робить трюк, вартий Гудіні. Він примудрився опустити руки нижче ніг і перекинути кайданки перед собою. Він розстебнув ремінь і вже був готовий напасти на офіцера чи втекти. Міллер зрозумів це лише пізніше. Далекобійник міг його вбити, просто залізти назад у свій Петербілт і зникнути в потоці машин на I-10. Його врятувала лише вчасна поява офіцера Гікакса. Коли прибула підмога і детективи зайшли всередину кабіни, вони оніміли. Це не була вантажівка для логістики, це була професійно обладнана камера тортур на колесах. Роудс власноруч перетворив свій Петербілт на інженерний шедевр садизму. Він повністю демонтував пасажирське сидіння, щоб звільнити простір для своїх ритуалів. Також він встановив унікальну систему блокування дверей, якою міг керувати лише він зі свого місця. Жертва була заблокована в сталевій пастці, навіть якщо руки залишалися вільними. Всередині детективи виявили: стіни оббиті товстою звукоізоляцією, щоб жоден крик не прорвався крізь ревіння двигуна на шосе. Сталеві кільця та перекладини вмонтовані прямо в металевий каркас фури. Вони витримували колосальну напругу. Велика чорна сумка набита батогами, саморобними затискачами та кінськими вудилами. Жінку звали Кетлін Вайн. Вона була живою лише тому, що Роудс вирішив зробити зупинку саме на цій милі. Ви думаєте, маніяка взяли на гарячому і на цьому все? Підпишіться, якщо хочете бачити, як система іноді сама відпускає монстрів на волю. Він насміхався над слідством.
Він буквально наспівував пісеньки, поки йому зачитували права. На його лівому плечі був свіжий і глибокий слід від людського укусу. Кетлін Вайн боролася до останнього. Роудс нахабно брехав, що це травма під час роботи. Але експерти вже тоді знали, це мітка останньої його жертви. Роберт Роудс сидів у камері допитів і просто посміхався. Він знав закон краще за багатьох адвокатів. Його лінія захисту була залізобетонною. Вона повнолітня, вона сіла в машину добровільно. Ланцюг – це просто частина нашої гри. І ось тут починається найскладніше. Роудс на допиті просто насміхався, запевняючи, що це рольові ігри, які їй подобаються. Без прямих доказів він міг вийти під заставу вже за кілька днів. Детективи розуміли, їм потрібен ордер на обшук його дому в Х'юстоні. Їм потрібно було зазирнути в його особистий простір, де він не чекав гостей. Спеціальний агент ФБР Боб Лі знав, що сексуальні садисти завжди зберігають сувеніри, щоб переживати свої злочини знову і знову. Але судді було мало однієї підозри. Допомогла менеджерка квартири Роудса. Вона виявилася занадто цікавою. Зазирнула всередину і побачила наручники, батоги та жіночий одяг. Більше того, вона розповіла, що дружина Роудса вже намагається вивезти все з квартири. Роудс був одружений кілька разів. Остання його дружина Дебора пізніше стверджувала, що нічого не знала, хоча він іноді брав її з собою в рейси. Це був момент зараз або ніколи. Боб Лі зв'язався з Квантіко, і тільки після пояснень експертів з поведінкових наук ФБР суддя дав ордер на обшук. Коли ФБР нарешті вибило дозвіл на обшук помешкання Роудса, вони очікували побачити лігво звіра. Але реальність була інакшою. Квартира виглядала стерильно, ніякого хаосу, ніякого бруду. Все розкладено по поличках з хворобливою педантичністю. Ви запитаєте, звідки в людині береться ця жага до тотального контролю? Відповідь, як завжди, ховається в дитинстві. Роберт Бен Роудс народився в сім'ї військового офіцера. Його батько був людиною залізної дисципліни, яка межувала з тиранією. У їхньому домі все мало бути ідеальним. Ліжка заправлені по лінійці, речі розкладені за кольорами, а будь-який прояв емоцій вважався слабкістю. Саме там Роудс навчився цієї стерильності, яка так налякала детективів під час обшуку. Він не просто прибирав у квартирі, він вичищав сліди свого життя, як його колись вчив батько. У юності Роберт пішов стопами батька і служив в морській піхоті. Там його навчили не просто вбивати, а робити це ефективно, холоднокровно і не залишаючи доказів. Але була одна деталь, яка відрізняла його від інших солдатів. Роудс обожнював фотографію. Він був офіційним військовим фотографом. Це була його легальна можливість дивитися на світ через об'єктив, контролюючи кожен кадр, кожну позу, кожне обличчя. Саме в армії він зрозумів, той, хто тримає камеру, має владу над реальністю. Коли він повернувся до цивільного життя і сів за кермо вантажівки, ці дві пристрасті злилися в один смертельний коктейль. Дорога дала йому анонімність, а кабіна фури стала його власною пересувною студією, де він був і режисером, і катом.
У шафах детективи почали знаходити речі, які ніяк не в'язалися з життям самотнього далекобійника. Жіночі каблучки, сережки, дитячі шпильки на волосся, десятки речей, що належали різним людям. І тут дивна деталь. Серед усього цього агенти знаходять величезну кількість ідеально випраних білих рушників. Просто запам'ятайте про них, бо ми ще до цього повернемось. Поруч із плакатом, де лев Сантани розпадається на обличчя в агонії, у глибині шухляди вони знайшли його. Старий фотоапарат, а поруч із ним звичайний учнівський блокнот. А тепер увага! Те, що змінило все. Біля фотоапарата лежали сотні проявлених знімків. Це не були випадкові кадри з відпустки. Це був хронологічний звіт про знищення особистості. На фотографіях була молода дівчина, зовсім юна. На перших фото вона намагається посміхатись. На наступних її волосся вже грубо обстрижене, очі червоні від сліз, а на тілі видно сліди від тих самих інструментів, що знайшли у фурі. Остання серія фотографій була зроблена в старому напіврозваленому сараї. Вона була одягнена у вечірню сукню, яка була їй явно завеликою. Це була Реджина Волтерс. Детективи завмерли. Вони шукали докази проти Роудса по справі Кетлін Вайн, а натомість відкрили ящик Пандори. Реджина зникла тисячі миль звідси, місяці тому. Роудс не просто вбивав, кожен знімок був для нього трофеєм. Але головне питання розрізало мозок слідчим. Як він міг зробити це з Реджиною, якщо за 2 місяці до цього він вже був у руках поліції? Відповідь на це запитання ховалася в подіях, що сталися 5 лютого 90-го року. Один із водіїв у Х'юстоні, штат Техас, зупинив своє авто, бо на дорогу вибігла дівчина. Вона була дуже наляканою, побитою, з коротким розпатленим волоссям. Невідома сіла в машину та сказала, що її намагалися вбити. Водій доїхав до найближчого телефону та передав дівчину до рук поліції. У відділку з'ясували, що це Ніколь Татл. Вона їхала автостопом із Каліфорнії. 29 січня дівчина сіла у вантажівку до далекобійника, аби той підвіз її. В дорозі вона втомилась та заснула, а коли прокинулась, зрозуміла, що лежить на ліжку в кабіні, прикута наручниками до стіни. Чоловік заткнув їй рот і почав катувати. Протягом 6 днів Ніколь була його розвагою в дорозі. Також він мав сумку із різними секс-іграшками, які він використовував по черзі. На сьомий день він привіз її додому та дозволив помитись. Вдома у чоловіка була кімната, обладнана під такі ж забави, як і в машині. Тому він продовжив свої знущання одразу, як Ніколь вийшла з душу. Потім взяв лезо від бритви та почав зрізати її довге волосся. Це був його ритуал. Невдовзі потрібно було вирушати в дорогу, тому Ніколь знову опинилася всередині фури. Та цього разу злочинець забув її прикувати і вийшов з авто у справах. Дівчина одразу скористалася нагодою, щоб втекти. Вона бігла, не озираючись, розмахуючи руками та привертаючи увагу водіїв авто, доки один із них не зупинився. Ніколь розповіла поліціянтам, як виглядав її викрадач і що він назвався Дастіном. Поліція Х'юстона одразу затримала чоловіка, схожого за описом. Ніколь привезли на опізнання. Роудс стояв за склом, він був в кайданках. Поруч із Ніколь стояли озброєні офіцери. Здавалося б, усе, їй більше нічого не загрожує. Але Роудс просто дивився на неї крізь скло. Її страх був сильнішим. Вона відчувала, якщо вона вкаже на нього, він знайде її і завершить те, що почав. Вона опустила погляд в підлогу і тихо промовила: це не він. Роудс був професійним хижаком. Він ламав волю жертви так глибоко, що навіть свобода здавалася небезпечною. Поліція перевірила цього далекобійника. Чоловік не мав серйозних порушень чи проблем із законом у минулому, тому його просто відпустили. Він сів у свою фуру і поїхав далі. Того ж дня на цій дорозі зникла молода пара – Реджина Волтерс та її хлопець Рікі Джонс. Реджина була лише 14-річною дівчинкою, яка після сварки з матір'ю вирішила, що світ за порогом дому – це велика пригода. Її хлопець, 18-річний Рікі Джонс, був її захисником. Вони мріяли про Мексику, про свободу, про життя без нагляду дорослих. Мати Реджини, Керолін, повернулася з роботи пізно ввечері. Дочки не було вдома. Жодної записки, жодного повідомлення. Спершу вона подумала, що донька у батька в Х'юстоні, потім обдзвонила всіх друзів. Ніхто не знав, де вони. Керолін не могла знати, що 5 лютого Реджина та Рікі сіли в вантажівку до чоловіка, який щойно вийшов із дільниці поліції. Поліція Пасадени прийняла заяву, але спершу не розглядали це як викрадення. Вони вийшли на друга пари Білі Гібса. Той підтвердив, вони поїхали до Мексики. Оскільки Рікі мав судимість за крадіжку авто і перебував на випробовувальному терміні, на його ім'я видали ордер. Поліція вважала його злочинцем, який викрав неповнолітню. Вони й гадки не мали, що Рікі вже немає серед живих. Минув місяць. 17 березня батько Реджини зняв слухавку і почув чоловічий голос. Реджина знаходиться в закинутому сараї. Я зрізав її гарне волосся. Батько встиг лише запитати, чи жива вона, але у відповідь почув лише короткі гудки. Копи сказали, що на відстеження дзвінка піде час. Матері теж дзвонили. Невідомий призначив зустріч о 6:30 ранку біля магазину. Керолін чекала 2 години під наглядом поліції, але ніхто не прийшов. Маньяк насолоджувався владою над батьками, так само, як і над своїми жертвами. Він дзвонив із таксофонів зовсім поруч із їхнім домом, буквально дихаючи їм у спину. Пошуки тривали майже рік. У річках та лісах Техасу знаходили різні рештки, але стоматологічні картки кожного разу спростовували – це не Реджина.
Батьки видихали, продовжуючи сподіватися на диво. Аж поки під кінець 90-го року фермер в окрузі Бонд не вирішив спалити свій старий занедбаний сарай. Перш ніж його підпалити, він зайшов усередину оглянути приміщення. У купі сіна він знайшов тіло. Поліція, прибувши на місце, побачила картину жахливої розправи. Це була молода дівчина. Злочинець обмотав її шию дротом 16 разів, затягуючи його так сильно, що голова була майже відокремлена. Перед смертю він незграбно обрізав її волосся. І ось тут ми повертаємось до того, про що я вас просила запам'ятати на самому початку. Серед сіна, біля понівеченого тіла, детективи знайшли крихітний фрагмент білої нитки. Вона виглядала занадто новою для старого сараю. Подальша експертиза встановила – це нитка від білого рушника, того самого стерильного атрибута, який Роудс використовував у своїх тортурах. Детектив із Х'юстона, яка вела справу Реджини, згадала про дивний дзвінок батькові щодо сараю. Ниточки зв'язалися. Стоматологічна експертиза підтвердила, це була Реджина Волтерс. Вона була мертва вже майже рік. А де був Рікі? Його знайшли пізніше. Череп із отвором від кулі винесла річка за 300 кілометрів від місця зникнення. Роудс позбувся хлопця одразу, щоб залишитися з Реджиною наодинці. Але ось де починається справжнє юридичне пекло. Поки детективи збирали докази вбивства Реджини, на поверхню сплила ще одна історія. У 1990 році за тисячі миль звідси зникло ще одне подружжя автостопників – Патрісія Волш та Скотт Зисковські. Сценарій був ідентичним до вбивства Рікі та Реджини, але була велика різниця в тому, як спрацювало правосуддя. Тіло Патрісії Волш знайшли в Техасі, але ідентифікувати її вдалося лише через довгих 13 років завдяки аналізу ДНК. Її чоловіка Скотта Засковські Роудс застрелив і викинув десь на трасі. І хоча слідчі розуміли, що Рікі Джон загинув так само від рук Роудса, йому офіційно ніколи не пред'являли звинувачення у вбивстві Рікі. Бракувало прямих доказів, які б витримали тиск адвокатів у суді. А тепер ми зазирнемо в той самий блокнот Реджини, який Роудс зберігав як трофей. Там, серед її дитячих записів, рукою вбивці було виведено три слова, які ставлять крапку в цій історії. Три слова, які він змусив її прочитати перед тим, як почати свій багатомісячний терор. Рікі вже мертвий. Уявіть цей психологічний тиск. Він позбавив її останньої надії. Він возив її з собою по всій Америці, фотографував у вечірніх сукнях, змушував посміхатися в об'єктив, знаючи, що вона бачила смерть свого хлопця. Він хотів, щоб вона знала, рятувати її нікому. У тому ж блокноті детективи знайшли дивні записи про резервуар для води та схованки. Слідчі у Квантіко впевнені, це були координати інших тіл. Роудс не просто вбивав, він складав карту своїх злочинів як маршрутний лист далекобійника. Суд над Робертом Беном Роудсом не був схожий на звичайне засідання. Це був розтин психопата. Коли прокурор демонстрував ті самі знімки Реджини Волтерс, ту саму серію, де вона спочатку намагається бути гарною, а на останніх фото вона не схожа на людину, у залі панувала мертва тиша.
Роудс був впевнений, що викрутиться. Його адвокати тиснули на те, що фура – це мобільний об'єкт, і ніхто не зможе довести, що Реджина загинула саме в Іллінойсі, а не десь в Техасі чи по дорозі. Для правосуддя США це критично, де скоєно злочин, там і має бути вирок. Але тут у справу втрутилася наука. Слідчі залучили експертів-ботаніків. Вони проаналізували рослини, які потрапили в кадр на тих самих постановочних фото Реджини в сараї. Трава та бур'яни за спиною були характерні лише для певної зони штату Іллінойс, і саме для того періоду року. Фотоапарат, який Роудс використовував як інструмент тортур, став головним свідком обвинувачення. Кожна травинка на знімку вказувала на той самий покинутий сарай в окрузі Бонд. Роудс сидів і посміхався. Він насолоджувався увагою. Для нього цей суд був останньою виставкою його робіт. У 1994 році суд Іллінойсу виніс вирок – довічне ув'язнення без права на апеляцію. Пізніше його екстрадували в Техас, щоб він відповів за Патрісію та Скотта. Родина загиблого подружжя пережила власне пекло. Вони спочатку навіть не хотіли знову проходити через жахіття суду, знаючи, що монстр уже за ґратами назавжди. Але прокурори наполягали – кожна жертва має отримати свій вирок. У результаті, вже відбуваючи довічне в Іллінойсі, Роудс отримав ще два довічних терміни в Техасі. Це був спосіб гарантувати, якщо раптом один закон дасть збій, інші два триматимуть його в клітці до останнього подиху. Система, яка колись випустила його на волю через страх 18-річної дівчини, нарешті зачинила двері назавжди. Знаєте, що найстрашніше в цій історії? ФБР вважає, що три доведені вбивства – це лише верхівка айсбергу. За 15 років подорожей американськими трасами за його спиною могли зникнути понад 50 жінок. Він був тінню, яка не залишала слідів, бо завжди мав під рукою хлорку та стопку білосніжних рушників. Навіть зараз Роудс гниє за ґратами у своїй камері, він не розкаявся. Коли детективи питали його про координати у блокноті Реджини, він просто закривав очі. Він хотів залишатися єдиним режисером свого кривавого кіно. Роберт Роудс довів одну страшну істину. Монстр не обов'язково має виглядати як звір. Він може бути ввічливим далекобійником, який педантично стежить за чистотою у своїй кабіні. Він може бути людиною, яка просто пропонує допомогу на нічній трасі. Якщо вас вразила ця історія, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розслідування. Також пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. А попередні випуски дивіться ось тут на екрані. Побачимось!